Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. В цьому відео я вам покажу, що я приготувала собі на сніданок, обід і на вечерю. Так як я діабетик другого типу, все підряд мені вживати не можна, тому готую для себе прості, доступні в приготуванні, а також бюджетні страви. Мій сніданок. Протушкувала дві курячі спинки, також тушкована капуста тут у мене, свіжа зелень і дві маленьких картоплини, зварені в лушпинні, а також чай і два маленьких шматочки пирога, які недавно я пекла, а відео вам показувала. Тут у мене є і вуглеводи, і білки, і жири, і овочі з зеленню. Якщо ви не вживаєте картоплю, спробуйте відварити в мундирі або запекти в духовці і з'їсти невелику кількість. 2-3 картоплини невеликі середнього розміру буде достатньо, а потім перевірте глюкометром, як ваш організм реагує на картоплю. Мій нормально реагує. Тому деколи я дозволяю собі картоплю, звісно ж, у такому поєднанні овочі і білок. А до чаю шматочок пирога, який же він став смачний, коли полежав, навіть смачніший, ніж був у теплому стані. В пирогу є морква, не сира, печена, а діабетикам, кажуть, не можна вживати відварену чи тушковану моркву. Неправда. Можна, коли ви вживаєте її небагато. Я так прикинула приблизно на оці два невеличких шматочки пирога виходить 37 грам тушкованої моркви. Хіба це багато? Отак часто буває в житті, що ми ставимо собі якісь перепони, добре не розібравшись з ситуацією, а потім страждаємо. Неправильно собі все дозволяти, але й забороняти все теж невірно. Дивіться, яка красива брюссельська капуста. Хоч вона й дороговата, але ж дозволила собі купити півкіло такої капусти, бо дуже її люблю. Кому цікаво, отака свіжа брюссельська капуста, кілограм у нас коштує 120 гривень. Може, в якомусь магазині дорожча, може дешевша, не знаю. Вперше побачила, тому вирішила купити. Хочу її протушкувати, покажу потім відео. А зараз буду обід готувати і додам її у овочевий суп. Для супу взяла трішки брюссельської капусти, одну цибулину, шматочок пастернака, а також два шматочки селери. Овочі нарізаю кубиками, капусту на четвертинки розрізаю. Також сюди ще докришила невеличкий шматочок білокачаної капусти. Овочевий суп можна готувати з будь-яких овочів, які ви любите, які у вас є вдома. Можна ще й навіть додати картоплю, але я не захотіла картоплю додавати, Тому обійдемося сьогодні без картоплі. А тут у мене заморожені овочі. Отака мексиканська суміш із морквою, із солодким перцем, з горошком зеленим і стручковою квасолею, а також там іще є вкраплення цибулі. У цих овочах також була ще кукурудза, але кукурудзу я для себе повибирала. А також ще взяла мороженої брокколі трішки. Чим більше овочів, тим смачніший суп вийде у нас. Спочатку в каструлю з водою закидаю коренеплоди подрібнені і цибулинку. Цибулю я не всю подрібнила, а лише половинку. А іншу половинку дрібненько нарізала кубиками і додаю до фаршу. Фаршу тут у мене небагато, грам 200-250. Додаю також до фаршу з цибулею солі за смаком і чорного меленого перцю. Все перемішую. І з цього фаршу я буду робити фрикадельки. Фрикадельки завжди качаю руками, щоб вони були такі красивенькі, кругленькі. А цього разу вирішила не вицяцьковувати їх, а просто отак беру чайною ложечкою і опускаю в кастрюлю. Потім додаю всі інші овочі, підсолюю за смаком і варю до готовності. В кінці в кастрюлю додаю подрібнену зелень. Насипала собі 1,5 черпачка супу, густенького такого. Можна було б додати ще сметани, але мені захотілося, щоб він був солоденький. Ви ж за бажанням можете додати також чайну ложечку сметани. А ще тут у мене чашка цикорію і невеличкий бутерброд із темного хліба, який мені дозволено, і 3 шматочками тоненькими твердого сиру, а також 3 отаких кругляшка сицилійського апельсина. Суп їла з бутербродом, з сиром. Який же він смачний, цей суп, ви знаєте, дуже смачний, неймовірний. Мені здається, я давно такого супу не їла. Спробуйте, приготуйте, бо це дуже-дуже смачно. Вперше вживаю також отакий апельсин. Знаю, що сицилійські апельсини всередині червоні, а цей, ви знаєте, аж такий темно-бордовий, навіть трохи фіолетуватий. Коли його розрізаєш, він пахне трішки грейпфрутом, а смак трішки менше виражений, ніж у звичайного апельсина. Не такий солодкий, не такий кислий, м'якший смак. Апельсин вживала з цикорієм. А це моя вечеря. Зазвичай я не вечеряю. Але чоловік купив отаку рибку маленьку, а називається вона корюшка. І я захотіла спробувати її, тому на вечерю хлопцям готувала рибку і сама, звісно ж, теж повечеряла. До рибки салат із свіжої капусти з додаванням моркви свіжої, а також зелені. До кукурудзяного борошна додала куркуму, паприку, сіль І обваляла рибку у цій паніровці і виложила на деко, відправила в духовку. Ця рибка хоч і невелика, але за ціною не дешева. Купила її по 150 гривень кілограм. Колись я її куштувала дуже-дуже давно, навіть не пам'ятаю, яка вона на смак, тому вирішила купити, спробувати. Всі говорять: ой, корюшка, корюшка. Може, не так всі, як мій чоловік. Колись його пригощали цією рибкою, коли він ще був студентом, то йому дуже сподобалась вона. Може, був голодний. Я вам чесно признаюсь, я розчарувалася в цій рибі. Може, я не так приготувала, але для мене вона була якась суховата, піснувата. Мені взагалі здається, що мойва й то смачніше. Мойва, коли свіженька, вона така ніжна, жирненька і смачна, я її люблю. А ця рибка мені не дуже сподобалась. Але тепер знаємо, що це за риба, і купувати її більш не будемо. Оце таке меню моє на один день. Все вам розказала, все показала, що сподобалось, що не сподобалось, показала, що я вживаю. А ви дивіться, підійде вам таке меню, готуйте також зі мною разом. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, я завжди їх читаю і пишу відповіді на них. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже завжди щасливі.